І всім привіт, з вами я Флейк. І сьогодні я буду купляти клас майнера. У мене 15 облігацій. Зараз у мене клас музиканта є. Що за екс-слінги? Значить, давайте подивимося, що за екс. Самий дорогий то Iron Clad, до речі. Клас. Ладно, майнер, вот. Mining Helmet, Coal 2X і Pickaxe. Раз, два, три. Еквіпаємо. Давайте спробуємо за нього щось зробити. Подивимося, що вміє. Соло. Він вже виглядає прикольно, чесно. Ой, якийсь українець. О, Денус. Його українська шапка. О, ще один майнер. Опа. Class Items. Open. Уголь нам вже купляти не треба. Ого. Ладно. Давайте візьмемо эту фігню. Ау. Швиденько. Бабо. Купив давайте два бандажа. Я на тій катці довго затримуватись не збираюсь. Буквально от вам все показати і все. Так, беремо газетки. А вже коли мені, напевно, робити ту всю, коротше, фігню. Чого? Що прям без вам? Я ж його не тримав. Ой. Туди зайшов. Де там доктор? О.
Значить, давайте, скільки коштує, по приколу хочу дізнатися, Snake Oil? 35 всього? Я думав, десь 70 коштує. Два бандажа хватить. Давайте ж Snake Oil. А, нет, уже буде 90. І бандажі. Пікап є, пікап є, пікап, пікап. Їдемо, поки не знайдемо перше місто. Я от хочу залутати місто, я вже так залутав. Був раз дуже класно. О, прикол. От кого не чути, а от чути. Карта не потрібна. Приїжджаємо. Нам приблизно десь на 7 кілометрів треба приїхати. Приблизно. Просто їдемо. А я щось не знаю, я щось там часом, до речі, я так поняв, я щось подивився, я ж якось там рідше знімати. І щось знімаю короткі відео, та знову хата. Останнє відео нормальне. До речі, давайте протестуємо мій клас майнера. Майнити будемо. Майнінг. Раз. Два. До речі, я не розумію, що робити треба з тими камнями. Ото нам потрібно.
О. Я сейчас зажимаю. Оба зразу. Блін, ще навіть щось бандитів немає. Я в шоці. Стройка. Ладно, не буду я от ту стройку лутати. Срібло. Тут навіть так довго ніч настає. Боже, чо коли іменно я хочу скіпати, то так багато домиків. От десь вночі, мені здається, зараз появиться таке чуття. Ну, якраз говорив, на 7 з чимось тисяч. Все. Ай-яй-яй. Куда так полізли? Давай. Ай-яй-яй, один проліз. Тема. Давайте покладемо мішочок. Давайте бандаж. Чу? Фігачимо.
Далі. О, тепер буде більше видно. Так, з банку, банк тут тільки один. Так. Ой-ой, тут сильний. Не хочу тратити ХП дарма. У. Що? Я розумію, що вони деколи от падають від ударів? А ще кірка так нормально виносить. Я достатньо швидко зомбаків вбиваю. Ой-ой. Лежати. І може тримати зомбаків. І от зараз в банку получив облігації. Ай-яй-яй! Бандаж, бандаж, бандаж. Пікакс. Значить, я это, я не я, до речі, нарешті поняв, як ото, з кого то випадає ото фігня. Так, виробив. Не мішай. 4, 14, 23. 4. Що? 4.
1. 14. 414, 23. Тут тільки одна облігація в тому банку, а отак в інших може бути більше облігацій. І ви ще, якщо хочете, можете продовжити от катку, от тут у вас золото є, срібло. І все. І може ще бути два банка. От напротив. Я ще бачив. Ну, а з вами був Флейк. Удачі!